Всім привіт! Сьогодні поговоримо про середні танки, і я вам розкажу, які середні танки 10 рівня я вам раджу прокачати. Це там не то по характеристикам, це просто по моїм власним відчуттям, на яких танках мені легше грається, на яких танках зараз комфортніше грати, які є більш метовими. Скажу так, гравець я десь плюс-мінус середнього рівня, може трошки вище середнього. Я зараз не знаю, які там планки середнього рівня гравця. Тож, я напевно почну від більш універсальних танків, на яких буде простіше відігравати гравцям навіть нижче середнього рівня, і дойду до танків, які зможуть реалізувати вже більш сильні гравці в повній мірі. Розкажу я тільки про ті танки, які в мене є в ангарі, тобто тут не буде таких танків, як ЦС-очка, ой господи, де вона? Ну, тобто тут не буде Прогетки, тут не буде шведського Юдиса, тут не буде... Я завжди забуваю про ЦС-очку і тому подібних танків. Вибачте, будь ласка, батика не буде. Але якщо по ним швиденько так от пройтися, так, то Прогета після нерфу, колись вона була імбова, і зараз я не бачу великого сенсу її качати. Юдиса бачу сенс качати, він дарує деякий цікавий геймплей, але той же СТБ виглядає поцікавіше. По ЦС-очці не знаю, чесно кажучи, ні разу я на ньому не грав, так мені і не довелось на ньому пограти, ні на одному із аккаунтів. Тому про нього я тут не скажу. Хто його очікував, будь ласка, вибачте. По китайським СТ я взагалі не раджу сюди соватись, це 121 не цікава машина, ушка набагато цікавіша. По концепту скажу, що це лайно, я не раджу взагалі нікому качати, тобто йому є альтернатива. По бачату він дуже неактуальний, щоб його качати. Тут про Паттона я теж скажу трішки пізніше, і тут по СТ-шкам в мене вже там все є. Тож, я почну, напевно, з двох СТ, які є абсолютно універсальними і на яких буде зручно грати взагалі будь-якого рівня гравцю. Перш за все, це об'єкт 430У. Чому саме цей танк є універсальним, який я раджу прокачати взагалі будь-кому, незалежно від того, як ви граєте, чи погано ви граєте, чи добре ви граєте. Бо цей танк максимально універсальна машина. В нього дуже гарна броня, як башти, так і ВЛД, гарно броньована, якщо я не помиляюсь, тут 160, так, 160, і це ВЛД навіть десятки танкує, якщо в ромбі його не завжди пробивають, його треба реально вицілювати. В нього ще були дуже класні лючки, але їх трошки піднерфили, але все одно туди пробивати не так то й легко.
У нього непогана удільна міцність, тобто він доволі швидко набирає свою максималочку. Раджу я катати на ньому на турбіні, тому що, ну, 5 км ходу — це доволі багато, і стежечка, яка їде 50 або 55, це велика різниця між 50 і 55. Ви будете набагато мобільніші, ви будете швидше набирати, ви будете швидше їхати. Це універсальна, просто максимально універсальний модуль. Далі я раджу вам мати два набори. Ну, це прокачати, якщо польову модернізацію. Один — це турбіна, закалочка, досилач, другий — це турбіна, стабілізатор, бажано боновий, не жмотіться. І досилач також. Бажано боновий або трофейний. На танчику грати дуже легко. Ви можете грати як на флангу СТ, так ви можете позмагатись із ТТ на деяких мапах. На тому ж Хіммельсдорфі, на банані ви будете почувати себе доволі впевнено. Танчик танкує непогано бортами, танчик танкує чудово від башти, да, в нього невеликі КВНи. Давайте ми подивимося ці характеристики, які ви і так можете подивитись. Мінус 5. Мінус 5 — це мало, це не мінус 7, як у 140. Але <clears throat> з урахуванням того, що танчик сам по собі низенький, і від рельєфа на ньому можна знайти позиції майже на будь-яких картах. Коли я на ньому грав, брав позначки, я не відчував ніякого дискомфорту за рахунок цих КВНів. Абсолютно ніякого. В нього непоганий ДПМ, в нього крута броня, він доволі швидкий, може грати як проти СТ, так і проти ТТ. Універсальна, сильна машина. І за рахунок крутої броні вона ще й дозволяє вам виживати просто в нереальних деяких ситуаціях. Тобто він пробачить вам деякі помилки, коли ви там вкатите під якийсь ствол чи ще щось. В топі взагалі просто їдете, рвете абсолютно всіх, вісьмірки вас нормально не будуть пробивати навіть голдою, якщо ви тільки не будете підставляти ЛД. Проблеми тут загальні радянські, це баки спереду, які вибиваються. Все, більш проблем нема. Тому <clears throat> або качайте пожежогасіння, або не жмотіться і, ну, поставте цю інструкцію за 20 тисяч. По 430 я не знаю, що ще додати, просто качайте, насолоджуйтеся грою. Дуже легка машина, тому що геймплей мало чим відрізняється від звичайних важких танків, на яких ви всі знаєте і так, як грати. І другою такою універсальною машиною є Е50М. На турбіні теж раджу грати, тут набор модулів такий самий, абсолютно аналогічний. Ви точно так же. Турбіна, закалочка, досил, турбіна, цей стаб, досил. Все те ж саме. По перкам тут перки завжди одні ті самі. Це ремонт, це бойове братство. Тут в мене старі перки, звукова розвідка, звичайно ж, і щось на огляд. І заряджаю, що обов'язково має бути інтуїція, бойове братство і ремонт. Всі інші перки це за вашим бажанням по всім іншим членам екіпажа. Це не суть важливо. Ці перки є важливими і базовими, вони мають бути у вас на будь-якому танку. По Е50М. Чудова гармата, чудова влучність, точність, не дуже високий ДПМ, скажімо так, ДПМ в нього лайновий, да, навіть. По сучасним міркам ДПМ йому сильно не вистачає, але це компенсується непоганою бронею. Так, тут великий НЛД, але в принципі він непогано ромбує, якихось вісьмірок ви будете стабільно танкувати. Дев'яток до десяток, звичайно, там вас ромб ніяк не врятує. Але, в принципі, якщо ви можете за рельєфом десь ховатися, знаєте, як там від кутів відігравати, бортом на ньому дуже легко танкувати. Тут, подивіться, непогані 80 мм борта, тобто, якщо ви вмієте правильно ромбувати, ви зможете непогано навіть з ТТ поперестрілюватися. Маленький лоб башти, в який доволі складно влучити, часто в масочках приймає на себе снарядик. Тобто це теж такий універсальний СТ, на якому ви точно так же, як на ушці, можете активно відігравати. Єдиний мінус, що так, башту, якщо влучають, вона пробивається, бо тут 250 мм це небагато, як ви бачите, ну який тут кут, скільки тут градусів, 10. Ну тобто тут наведеною буде ну 270, ну не більше. Тобто ви ж розумієте, да, що ББшку ви ще танконете якусь, а от голду ви будете всю. І оці вушка, вони, на жаль, теж пробиваються, вони, на жаль, теж фізичні і приймають снарядики, і часто туди залітає. Ну і не забувайте про цей лючок. Але приїхали, стали від ромбика, і від якихось домівочок ви можете нормально накидувати. Танчик в реалізації доволі легкий. Також ви на ньому можете ще як на снайпері постояти, як на тому ж леопарді, десь в кущиках і нормально понакидувати. Тут приємний снаряд, приємний підкалібр, він дуже добре летить, 1500, ви ж самі розумієте, і 1200 кумулятив. Це чудові показники, чудове бронепробиття на кумулятиві, 330 це з головою вистачає, щоб пробивати всі танки в уязвимі зони. Теж раджу прокачати, вам сподобається. Але тут, на відміну від ушки, гілка не така зручна і не така комфортна. Давайте ми трошки по неї пройдемося. Якщо ви заможна людина, або ви довго граєте, у вас багато вільного досвіду, з резервами зараз він легко фармиться, бажано скіпнути взагалі всі ці танки і почати з дев'яточки. Дев'яточка така, як десяточка, але гармата просто, от бачите, тут Бронепробиття голдою, ну як там ББшкою, тобто тут нема кумулятива. Все, більш різниці між ними немає. По факту це теж танк 10 рівня, який на 9 стоїть. Він дуже комфортний, дуже зручний. І вам сподобається. Перейдемо до танків, які вже, щоб нормально реалізовувати, на яких треба вже трошки більше навичок гри. Я тут хочу відмітити 140. Як би хто не казав, що 140 в його час минув, він вже застарілий, він вже не дуже актуальний. Подивіться мої стріми, і ви зрозумієте, що танчик доволі актуальний. Він все ще комфортно грається з кутами мінус 7, просто чудово. Які в нього є плюси? Перш за все, це його габарити. Ви бачите, що він дуже маленький. Він такий дуже приплюснутий до землі. Він доволі повороткий, і це його ДПМ. Якщо тут поставити бонову вентиляцію, боновий стабілізатор і боновий досилач, ну що я вам і раджу зробити, або хоча б трофейні, то тут ДПМ буде під 4000. Це дуже високий ДПМ, ви з катка нікого не випускаєте, ви стріляєте дуже багато, тобто у вас є право помилитися навіть в якомусь пострілі, що дуже зручно. І в руках середнього або гарного гравця на ньому дуже легко робити 3 плюс тисячі. Гарні гравці на ньому, вибачте, будь ласка, і по 4 тисячі будуть робити доволі легко. Із головних плюсів це стабілізація гармати. Ви їдете і ви влучаєте на ходу. Це дуже приємно. От мені приємно на ньому грати, тому що я влучаю на ходу. Я їду на ходу, там стоїть якийсь, не знаю, там будь-яка ПТшка, стоїть там борщ. Я 100% знаю, що я в нього влучу. Чому? Бо чудова стабілізація. Ви їдете 55, стріляєте з цієї гармати і ви влучаєте. Це те, за що я дуже сильно люблю цей танк. В нього не сама краща точність, бо в нього розльот снаряда не дуже приємний в колі цього зведення. Але стабілізація крута. Тобто, коли ви їдете на повному ходу, снаряд все одно летить ближче до центру завжди. Це великий плюс. Непогано танкує башта. ВЛД взагалі не танкує, там вісімок, може, деяких ББшків ви танканете, і то під ромбом, під якимось кутом. І ті ж самі мінуси, що він горить в лоб. Все. Тут про танчик сказати нема чого, бо він настільки давно в грі, що всі про нього все знають. І другий танчик, який я тут би порадив, це СТБ-1. Його реалізувати трошки складніше, ніж 140, він теж ДПМний, тут всі ті ж самі плюси, але тут є гідропідвіска. І правильно користуватися цією гідропідвіскою можуть, ну, скажімо так, не всі. Тому що треба спочатку в неї стати нормально, а потім вже під'їжджати, а не під'їхати і в неї ставати. Це все втрачаєте час, це все нюанси. Якщо ви хочете, я зніму ролик по цим всім нюансам, я вам покажу, як все це правильно робиться і тому подібне.
Танчик в реалізації теж не найскладніший, але в нього є мінуси. Це його точність. Його гармата взагалі не точна, і снаряд в нього розлітається як попало. З нього реально складно влучати. Але цей мінус нівелюється дуже-дуже високим ДПМ. 360 альфи з КД в 5 секунд, якщо ви на нормальній оборуці. Ви ж розумієте, наскільки часто ви можете стріляти. І з недоліків це його башта. Чому? Тому що цей лючочок, оці щочки, а головне масочка, воно все пробивається з пробиттям 300+, сюди все залітає. На жаль, деякі хлопці, бачите, 220 написано, деякі хлопці дуже сильно розраховують на броню цієї башти. А на жаль, розраховувати на її не треба, ну, скажімо так, в боях десятками, де фул десятки, ви на неї розраховувати не можете. Скоріш за все, ви будете доловити дуже-дуже багато снарядів. Якщо на ньому сейвовенько грати, викатуватись, швиденько давати, не дозводитись, ви зможете накидувати. Просто за рахунок того, що ви будете багато стріляти, бо стабілізації йому не вистачає. Але я раджу цей танк, тому що дуже приємно він грається. Зараз мета карт з рельєфами, де ви можете просто стояти від башти і настрілювати. І для таких боїв цей танк дуже-дуже гарно підходить. І плюс в нього доволі непогана зараз гілка, вона раніше багато хто на неї матюкався. Але я скажу вам так, я не катав абсолютно не один із цих танків, але я знаю, що СТА 1 і Type 61 доволі приємні машини. Я не катав на своєму аккаунті, але в мене є ще один аккаунт, на якому я іноді це роблю. Так, і перейдемо до того танка, точніше до двох танків, які я раджу прокачати теж абсолютно всім, але бажано це, щоб ви вже розуміли дуже багато основ гри, щоб реалізувати їх наповну, щоб ви змогли отримати від них дійсно задоволення. Перш за все, це Leopard 1. В мене на ньому доволі жахлива статистика, ви самі можете це побачити. Я думаю, що я проведу декілька стрімів, спробую її виправити хоча б до 3000. Чому в мене така статистика? Бо я дуже люблю на ньому грати в упорі. На жаль, Leopard 1 в упорі нормально не грається, бо він абсолютно, абсолютно картонний, в нього нема броні. Ну тільки ви масочку іноді можете щось танконути. Це, як кажуть, оцей читер, криса з кущів. Так, це воно. Але давайте подивимось на головний його плюс. Це голдовий підкалібр. 323 пробиття з такою швидкістю ви взагалі упередження брати не будете. І номінальна шикарна точність. Якщо у вас стоїть боновий стабілізатор, боновий досилач і боновий вентиль, ви просто можете миші в око влучати з 500 метрів. Бувають сесії, коли так відкручено, що я 4 рази підряд не можу влучити в AMX 50B, який бортом до мене стоїть, але це ж таке. Взагалі проблем в нього з гарматою немає. Це наряду з оцім дві найкомфортніші гармати на 10 рівні зараз для пальби.
Ви просто відчуєте нереальний кайф, стріляючи з цієї гармати, коли воно летить туди, куди ви стріляєте, коли воно летить ще й дуже швидко. Ви нажали кнопочку, ви одразу бачите, як у суперника віднялися хпшечки. Це дуже приємно. Тут написано, що цей танк снайперський. Це не означає, що вам на цьому танку потрібно ставати в кущик біля ПТшечок і одразу там грати. Ні, ви можете більш-менш активно розігрувати із-за спин союзників. Саме тоді ви будете настрілювати на ньому дійсно класні цифри, коли ви відчуваєте бій, коли ви розумієте, в який момент вам треба поїхати, в який момент вам краще десь постояти. Коли ви розумієте час, ну, тобто, я не знаю, як правильно це писати, коли у вас є відчуття часу бою, тобто, в який момент, якраз я вам як кажу, постояти, в який момент краще поїхати. Це відчуття, воно з'являється лише з досвідом, коли ви багато граєте. Саме тому цей танк новачкам качати категорично заборонено, бо новачки не відчувають оцей час, вони не відчувають, коли краще постояти, коли краще поїхати. Вони не відчувають ще кадешечки танків, вони не відчувають моменти, в які можна виїхати, в які моменти краще постояти. Все це приходить з досвідом. Саме тому цей танк підходить більш досвідченим гравцям. А так як досвідчені гравці і так, скоріш за все, його вже мають, і на ньому роблять явно кращі цифри, ніж я, я про нього сильно розказувати то й не буду. І перейду до мого фаворита. У мене є про нього відеоролик, можете перейти, подивитися, він на каналі. Як бачите, граю я не на вентиляторі, хоча багато хто на ньому грає, я граю на підвищеній системі рухливості, граю на боновому стабілізаторі і на досилачу. У мене скоро буде серія стрімів по ньому, я хочу добити свою позначку, у мене теж на ньому була дуже жахлива статистика до апу, там 2600, напевно, було, я зараз трошки вже проапався, потроху апаюсь, підіймаючи статистику. Це теж один із моїх перших СТ-10, я на ньому дуже-дуже давно ще грав, і він мені не подобався. Я вам скажу чесно, я його не любив, але його апнули. І з нього зробили просто люту імбу. Це танк, який, я не знаю, це, напевно, зараз самий приємний танк 10 рівня для гри. З мінусів в нього тільки те, що він критується. Все, більш мінусів немає. Гармата, як у Леопарда, але з кумулятивом. З пробиттям, якщо я не помиляюсь, а я навряд чи помиляюсь, 330, так. З альфою 490 і на вентилях, на всіх плюшках тут буде КД 5,8. Ну, в мене зараз 6. Тобто ви розумієте, які це ДПМ 3700. 3700 це шикарний ДПМ. Подивіться на номінальну точність. Точність в цій грі — це поняття відносне. Але тут точність — це не поняття відносне, це дійсно точна гармата, в якої завжди снаряди летять туди, куди ви стріляєте, тобто в центр круга зведення. Це дуже важливий показник. Стабілізація в нього не гірше, ніж 140, тобто ви можете влучати на повному ходу, снаряди летять в центр. Він ще й рухливий і На відміну від Леопарда, його башти, ця башта може танконути навіть ягу. Не завжди. Тобто на неї розраховувати в повній мірі не можна. Але ви можете бути впевнені, що хоча б вісімок ви будете танкувати стабільно. Та хлопців 9 якогось рівня, які там грають не на голді, з не найкращим пробиттям, тобто там до 250. От ви можете впевнено танкувати на цій башті. Тому я дуже раджу прокачати цей танк як досвідченим гравцям, я не знаю, як ви можете бути досвідченим гравцем, у вас його нема, так і новачкам. Новачкам цей танк теж сподобається. Просто новачкам за рахунок того, що в нього нема броні, він критується, буде його трошки складніше реалізувати, ніж, наприклад, оцей танк, бо в нього є броня. На жаль, новачки часто помиляються, підставляються лишній раз. Саме через те, для них танки з броньою є пріоритетнішими, вони дозволяють довше пожити. Але коли ви вже теж починаєте потрошку розуміти, як грається гра, як танки танкують, які розкатки союзники, суперники використовують, ви відчуваєте таймінг бою, коли хтось помер, вам можна вже вкатити. Оцей танк вам зайде 100%. Всі ці моменти цей танк грається класно. Якщо стояло і вам треба з дистанції десь накидувати, він підійде. Якщо вам треба активно зайняти позицію, пограти десь від рельєфів чи ще щось, він підійде. Якщо вам треба швидко вкатити, стріляючи на ходу, він підійде. Він підійде під будь-яку ситуацію, розумієте? Саме тому я раджу його прокачати. І зараз буде декілька танків, які я качати категорично не раджу. Якщо ви їх качаєте, ви робите помилку. Перш за все, це наш Паттон 48. У мене є серія стрімів по ньому. Я не кажу, що танк повне лайно. Я не можу на ньому позначку взяти по той причині, що, перше, він мені не подобається. Друге, я коли на нього сідаю, в мене завжди жахливі бої. Я не знаю, з чим це зв'язано, але я сідаю на нього, і в мене всі бої це турбозливи якісь. Я не розумію, чому так. Чого я його не раджу качати? По-перше, це найперший СТ-10 в грі World of Tanks. Якщо хтось не знав, будете знати, це така інформація прикольна. І з тих часів його майже ніколи не апали. Тобто ви розумієте, наскільки ця машина застаріла. Ця машина застаріла вже років, напевно, на 8. В нього гармата непогана по характеристикам отут, на бумажці. Але насправді, ось ми беремо коло зведення, ось воно. Снаряд летить не сюди, як у Action X, і навіть не сюди, як у 140 там. Він летить сюди, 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 куди завгодно, але не в центр. На ньому дуже тяжко влучати в танки. Це найголовніша проблема. Друга його проблема – це його рухливість. Він без турбіни їде 45 км в час, з турбіною 50. Це мало. Для СТ в 23-му році це дуже мало. Якщо там менше 55, це просто зараз майже, вибачте, майже неіграбельно. Розумієте? Плюс башта. Вона По номіналу не гірша, ніж тут. Але тут набагато більше лючок, і оці щочки мають гірші кути, вона набагато краще пробивається. І плюс, подивіться, як він здоровий. І все цей корпус здоровий, він абсолютно картонний, він абсолютно нічого не танкує. Відбити на ньому снаряд неможливо. Ні баштою, ні корпусом, нічим. Плюс в нього дуже легко виноситься боєукладочка. Із старих його плюсів, які колись всі хвалили, це його огляд з оптикою 522 метри. Але за рахунок того, що він такий здоровий, в нього майже нема маскування, і вас пересвічують. Не ви будете світити, світити будуть вас. На жаль. Це правда. Тому я не раджу його качати, його дуже тяжко реалізовувати. Його гармата залишає лише негативні відчуття, особливо якщо ви до цього пограєте на цьому танку, на цьому, на цьому, на цьому. У вас будуть просто реально негативні відчуття, він вам не сподобається. Це перший танк, який я не раджу качати. І другий танк, який я не раджу качати в 23-му році, це оцей Батчат. В мене його тут на аккаунті немає, але я не буду заходити там ще на один аккаунт, заради того, щоб вам окремо це показати. Його головний недолік — це те ж саме, що й недолік Паттона. Він застарілий. Він доволі старий, і його з тих часів нормально так і не ребаланснули. В нього головна його проблема — це гармата і її стабілізація. Це дуже стара гармата з дуже старою стабілізацією, яка актуальна була би в 2015-2016 році. На жаль, для 23-го року це не іграбельно. Ви не можете впевнено роздати барабан по тій причині, що ви не встигаєте дозвестися, і коли ви не дозводитесь, у вас доволі здорове коло. І в цьому колі оцей снаряд, він не летить до центру, він летить в сторони. Тобто на ньому або ви приїхали в упор, роздали і поїхали, або ви не будете роздавати барабани взагалі. А проблема в тому, що в сучасному рандомі карти коридорні, і ви не можете нормально заїжджати в борта. Ось чому я не рекомендую його качати. На цьому я закінчу цей відеоролик. Якщо ви зі мною згодні, можете написати про це в коментарях, сказати: от дякую, ми з тобою згодні, ми теж такі танки качали, нам вони подобаються. Взагалі, висловлюйте свою думку в коментарях, або пропонуйте якісь свої танки і розказуйте, чого вони вам подобаються, чому ви їх качали і чому ви радите їх прокачати. Дякую вам за те, що дивитесь мої відеоролики, коментуєте, ставите лайки. Мені дуже приємно. Бажаю всім гарного дня, або вечора, або ранку, хто в який час дивиться, і мирного неба. До побачення.